Культура і туризм – це унікальність та самобутність української нації. До Всесвітнього дня туризму ми відкрили доступ до вежі Звягельського замку. І приємно бачити, що протягом 2 днів вежу відвідало близько 900 осіб. Це свідчить про одну річ, що Звягельський замок на території фортеці Новоград-Волинської міської територіальної громади – це головний туристичний об'єкт. І хочу з впевненістю сказати, що ми обов'язково після війни, після нашої перемоги продовжимо ремонтні роботи на даному об'єкті. Ми зробимо цей об'єкт найбільш туристично привабливим, осучаснимо його і відкриємо доступ для наших громадян та туристів нашої громади.
Після повномасштабного вторгнення в Україні все змінилося. Навряд чи ми можемо говорити про розвиток туризму, але зберегти хоча б частину його діяльності – це важливо. Сьогодні туристичні екскурсії відіграють надзвичайно важливу роль. Вони стали такою короткотривалою, але ефективною емоційною і психологічною реабілітацією для людей, особливо для внутрішньо переміщених, для наших військових. Кожен переживає страх, стрес, відчай, біль, і ми всі потребуємо позитивних емоцій. А ще туристичні екскурсії допомагають нам дізнаватися більше. Навіть якщо ми народилися і виросли в нашому місті, то є куточки, де ми не були, чого ми не знаємо. Навіть, здавалося би, місце, яке ти знаєш, а потім дізнаєшся, що воно має дивовижну історію. Туристичні екскурсії закохують нас в наше місто, а закохавшись самі, ми зможемо закохати і
Всіх запрошую, ви можете долучитися до доброї справи на допомогу ЗСУ, задонатити за фотографію від професійного фотографа Артема Шевчука.
Усім привіт, я фотограф Артем Шевчук. Дякую організаторам за такий чудовий захід, за збір коштів для наших хлопців ЗСУ. Сьогодні вже другий день.
Ми не розраховували на таку кількість зацікавлених людей, але було відчутно.
Я ще колись маленькою сюди ходила з батьком, коли ще вона була давно відкрита. І це такі спогади, спогади дитинства. Класно.
В фортеці зверху видно багато всього, дуже гарні краєвиди, навіть на Болгари видно.
Так, згодна. Насправді дуже крута ініціатива управління культури і туризму, тому що за стільки років люди не мали доступу до фортеці. Сьогодні ми можемо прийти, класно сфотографуватися, відчути себе справжніми звягельчанами, насолодитися цією природою, цією погодою і усвідомити, що наше місто є реально крутим.
Друзі, з друзями в дитинстві постійно, коли приходили на фортецю, то вони тут по крепості, по цепям, а я з тої сторони завжди вилазили, щоб Просто полазити по крепості, типу ми модні. Потім віком старше, але сиділи з гітарами ввечері. Хто полізе на крепость? Ну ніхто не наважився, бо вже типа вік брав.
Дійсно, люди скільки от ходили, да, а так хотілося сюди піднятися.
Дякую за таку круту можливість. Це місце сили нашого народу, це місце сили наших звягельчан. Дякуємо вам.
Мені дуже подобається те, що саме сьогодні на нашій фортеці так багато і так часто майорить наш прапор і в стількох українських руках. Це дуже круто. Слава Україні!